Доброго дня! Загальний розклад. Як грім серед ясного неба, що вам відкрито буде згори. Це емоційно наповнить вас, дасть вам можливості в подальшому досягнути бажаного результату. Насамперед, ви отримаєте інформацію саме по відношенню до людини, чоловіка, який негативно впливав на ваше життя, магічно негативно впливав, обнуляв можливості реалізувати, здійснити ваші мрії і досягнути бажаного результату. Це, що позитивно буде сприяти саме емоційному наповненню. Вищі сили, сил вищих суд відбувся, і от прийнято рішення, дана людина, тобто людина, яка негативно впливала на ваше життя і магічно в декого, отримує покарання. А вас вищі сили надають вам шанс, можливість досягнути щастя, радості, благополуччя і достатку в своєму житті. Немає родини, отримаєте можливість, шанс, відбудеться знайомство, але говориться не лише про стосунки, а й про фінансове і матеріальне благополуччя і достатку. Крок за кроком ви зможете покращити ситуацію, ви зможете досягнути. Тому, якщо на даний момент ви знаходитесь в самотності і нерозумінні, про що йде мова, то говорять саме про те, що шанс, можливість ви отримаєте. Вам надасться така можливість, але ваш настрій дуже не подобається вищим силам, тому що є от саме негатив внутрішній по відношенню до думок. Дуже багато думок про те, що вам закривають шляхи, що на даний момент відбуваються негативні дії саме в ваш бік. Вам потрібно очищати свій ментал, відсікати ці думки, трансформувати свідомість, наповнитися позитивними думками і загалом позитивними емоціями. Змінити своє бачення, змінити свій ракурс. Чому вам і надають, щоб ви надалі не фантазували по відношенню до своїх ворогів, чому вам і конкретизують вже інформацію, щоб поставити вас перед фактом. Так, ви вийшли переможцем. Зрозуміло, що, можливо, зміни не відбуваються в вашому житті, але вам говорять вищі сили, що по правосуддю вирішена сама ситуація. І 100% в вашому житті, от якщо ви знаходились в бідності, безрезультативності, то надалі дійте, активно проявляйтесь і зможете гармонізувати своє життя. В вашому житті кардинально зміниться ситуація з негативної на позитивну. Ну а у ваших ворогів навпаки. Руйнування планів, недосягнення результату. Тобто те, на що вони розраховували, що б це не стосувалось, вони не отримають. Дякую.